Стукаємо мертве, так? Ось. Вже відста... Навіть тут вже відстало. А оце ось вже починається живе.
Завідувачка філіалу «Холодний Яр» Національного історико-культурного заповідника Чигирин Віта Макарюк показує, в якому стані нині дуб, вік якого тисяча сто років. Аби вберегти дерево, каже, залучають столичних експертів та консультуються із арбористами з-за кордону. Один з них – Іван Кушнір. Він арборист, фахівець з обслуговування та догляду за деревами. Нині, розповідає, обстежує дуб, аби визначити, як підлікувати тридцятиметрового дідуся.
Коли я перший раз сюди приїхав, він стояв весь зелений, а вже ось дві тисячі двадцять четвертий рік я приїжджаю, то я вже бачу, півдерева майже немає.
Щоб гілки дуба трималися вкупі, їх укріплюють спеціальними канатними системами, пояснює Іван Кушнір. Цього разу планують додати ще кріплень.
Ми будемо його приводити до природнього стану. Во, і ну, вже там будемо по факту, чи будемо знімати ці стабіляційні канати, чи не будемо, якби нові будемо ставити. Але рішення по старих, ну, якби будемо вже сьогодні ввечері приймати.
Протягом року працівники філіалу «Холодний Яр» роблять те, що можуть виконати самотужки, розповідає Віта Макарюк, очищають дерево та підживлюють ґрунт під ним.
Обрізка, зачистка дупел, зачистка гнізд – це обов'язково для такого дерева. Єдине, з чим ми не можемо боротися, це дубовий вусач, тому що він занесений до Червоної книги України.
А також протягом року зрізають деревні гриби, трутовики та печіночниці, каже Віта Макарюк.
Гриби-трутовики в основному селилися в цьому дуплі, зараз там уже свіжі є. Ті, що ми оббили, їх немає, а свіжі нарости вже появилися. Це трутовик звичайний.
Лікувальні роботи для тисячолітнього дерева виконують за гроші доброчинників, каже виконувач обов'язків директора Національного природного парку «Холодний Яр» Богдан Легоняк.
Одне те, що так він зараз на балансі історико-культурного заповідника Чигирин, Національного історико-культурного заповідника Чигирин, але скільки я працював, більше тридцяти років, практично все це за благодійні кошти робиться. На превеликий жаль, держава жодної копійки не виділяє по догляду за цим велетом.
Аліна Бережна, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.